За кожним воїном ганявся чуть ли не один дрон. В той момент, може, на секунд несколько потерял сознание, отключился, поранені просили допомогу, і все це було чуть по рації. Перекрестилися, як сказали, буде, що буде. Ну, попитаємося витащити. Є маленький шанс витащити ребят. Цей момент такий не забудеш. Все на считані секунди йшли. Приїхав, доставив груз, міни, воду, топливо доставив до точки, которую надо было доехать. И в этот момент, коли я їхав по дорозі, нас атакував FPV-дрон. Машина трохи зупинилась, но в той момент, може, на секунд несколько потерял сознание, отключился, но быстро прийшов в себе. І треба було, що саме головне, вивезти машину з-під обстрілу, під ураження, так скажем. Скажем, з такими усилиями це вийшло. Укрилися ми у наших хлопців-реповців, які несли не так далеко службу, і спитали, що давайте розгружати машину. Приїхали, ну що робити будемо? Вони кажуть, ну хлопці, говорять, зараз не можна виїжджати, дуже інтенсивність велика. А по рації ми чули, що да, ведеться десь бой і атакують дрони наших хлопців. І дуже сильно. Поранені просили допомогу. І все це було чуть по рації. Через деякий час, коли трохи, скажімо так, активність їх упала, і можна було виїхати. Да, командир РЕПов сказав, я тобі прикрою, у тебе є можливість вискочити. Будь ласка, я тобі желаю удачі. Ось така була задача. Ми виїхали, да, зібрали по дорозі поранених бійців, скільки змогли всіх, і доставили на евак. Обычно это називається евак, медпункт, там, де оказують медичну допомогу вже лікарі. В той час командир другої суспільної бригади приходить і просто каже, треба ще раз їздити. Ну це таке ж, Тоже у мене замешательство секундне було. Кажу, а що таке? Каже, ще наші хлопці остались, ще треба з'їздити. То же саме в тому напрямку, але тільки в другому місті. Ну, я не роздумував, звісно, це вже було такий час, скажімо, коли вже розсвіло і дуже було видно. Тобто, ну, небезпечно було поїхати і виконати це завдання. Ну, рішилось, поїхали. Перекрестилися, як сказали, буде, що буде. Ну, попитаємося витащити. Є маленький шанс витащити ребят, які просили допомогу. Все, приїхав, загрузив хлопців, скільки міг. Тобто, після удару сітку розірвала машини, остався каркас тільки один. І хлопці залазили на кришу, трималися за цей каркас. Да, цей момент такий не забудеш. Все на считані секунди йшли. Дуже швидко пройшло це. Ну, дякую Богу, що машина не підвела. Дуже добра машина. Хаммер, не знаю, друга б машина, може, і не витримала. Дорога вся, можна сказати, усипана підбитими машинами і ворога, і наші машини теж були підбиті, і багато мін, на які можна було наїхати і підірватися. Ну, так скажем, Бог милував, не знаю, може, якісь другі сили. Ну, вийшло так, що це завдання виконав. І дуже був цьому рад, що да. Після того, як привіз другу групу, да, обратився к лікарям, да, лікарі зробили, да, внутривенні уколи. Тоже хотіли госпіталізувати, але я попросив з підрозділу, я один остався. А у мене зброя і машина на мені. Тобто і передати було в той момент просто нікому. Перший день питали, а скільки ти людей вивіз? Я говорю, ви знаєте, я не знаю. Я не нарахував, тобто часу рахувати людей там, ну, зовсім не було. Повірте мені, коли ти знаєш, що літає FPV, і ти піднімаєш поранених, трьохсотих, загружаєш, допомагаємо їх грузитись в машину, навіть представлення не имел.
Це десятки, так?
Ну, на евак сказали, це мені сказали тих людей, яких я підвозив, десь около 30, із них 22 було поранених. Тих людей, кого я вивозив, я практично перший раз їх бачив. Я не знав, це не з моєго підрозділу, суміжного, це наші хлопці всі. Ну, саме більше мені запам'ятався, це, допустим, та людина, яка справа сиділа на рації, от у мене в групі. Ми були, це француз, молодий хлопець теж.
Це такий, да, сміла дуже людина, все запомнився дуже. Я не вважав себе героєм, і мені казали, що я зробив, ну, в принципі, що могла люба людина в той ситуації зробити. Ну як по-другому? Якщо є можливість спасти хлопців наших, треба хоч маленьку, но все одно ее использовать в любом случае. Рисково, как бы не было, но хлопців бросать на чужині, це дуже, я не знаю. Я б не сміг. Ну, коли ти вернувся, можна сказати, з пекла, і треба обратно туди возвращатись трошки. Секундне замешательство було. Ну, коли кроме мене більше нікому було, чесно кажучи, я не роздумував, поїхав.